Я вітаю вас, тельці! Зараз з вами зробимо прогноз на липень місяць двадцять четвертого року. Я астропсихолог Алла Бережна. Бажаю, щоб всі були щасливі, бажаю допомагати всім. І бажаю, щоб ви розкривали свій самий найкращий потенціал через планети, через астрологію, через зірки. І підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. Отже, що вас, тельці, чекає у липні місяці? Почнемо з того, що другого липня уже у нас Нептун піде ретроградно в знаку Рибах. Взагалі Нептун – це така соціальна планета, вона може сильно і не стосуватися таких, ну, нас, людей звичайних, але якщо до неї прислухатися, можна в цей час досягти великих результатів, тому що це саме така планета духовна, це зв'язок взагалі наш з космосом, з вищими силами. І що для вас може бути? У вас риби в одинадцятому домі. І це про нашу творчість, про великі колективи, про наше майбутнє. Отже, ви в цей час можете дійсно досягти якихось високих таких професійних, якби, злетів. Зліт в кар'єрі, зліт в професіональній діяльності більше. Не в кар'єрі, а більш в професіоналізмі. Ви стаєте таким майстром своєї справи. У кого що це, але більше це про творчість. І ви навіть можете в цей час стати популярним, таким, що вас впізнають. Ваше коло оточення широке, вузьке, я не знаю, в кого яке це коло оточення. Може й далі, може ви і популярні на всю країну, а може й далі, а може десь в своєму колі друзів, в групах людей, але в великих. Це не просто два друга будуть знати. Це про велике оточення. Отже, про якісь таланти, розвивайте свої таланти. Тут у вас, бачите, вже довго Нептун іде по рибам і опрацьовує вам саме цю сферу ваших талантів, вашого професіоналізму, ваші мрії, про що ви мрієте, як ви бачите своє майбутнє, які у вас ідеї, взагалі, який у вас потенціал. Він вам тут допоможе. Тут же саме і Сатурн у нас ретроградний зараз іде по рибам, також у вас там, він також вам допоможе всю цю сферу трансформувати. Мінусові стани, звісно, можуть бути, це бажання закритися, бажання зайти в якусь ілюзію, якби відгородитися від цього всесвіту, який, можливо, вам доставляє якусь біль. Ви можете перейти в якусь таку іншу трохи реальність, трохи змінену, можете якісь серіали залипати на якихось то фільмах, можливо, якихось станах трохи змінених, це, не знаю, може бути і алкоголь, і все що угодно. Інтернету дуже багато, що ви не проживаєте своє життя, а живете життя тих людей, з якими ви там слідкуєте в тіктоках чи де. Ну, я не кажу, що це погано, але своє життя, свою творчість також проявляйте у всесвіт. Якщо стани такі складні, депресивні, а по рибам це може бути, зверніться до психолога, зверніться до людей, які вас повернуть в реальність. Що у нас ще цікаво для вас, тельці, також другого липня Меркурій у нас переходить у знак Лев, а для вас це четвертий дім. І тут зміна ситуацій у вашому домі. Ви зможете планувати щось нове, якісь ситуації відбудуться для покращення вашого житла, для покращення взагалі стосунків у вашій родині, для покращення відчуття комфорту, відчуття безпеки. Можливо, ви почнете якийсь ремонт, ви щось організуєте в своєму домі. І Лев – це ж взагалі про таку е, красу, про якісь такі яскраві моменти вашого життя. Щось відбудеться таке яскраве, таке значуще, якась ситуація. Можливо, ви з кимось познайомитесь, можливо, у вас нові друзі у вашої родини. І взагалі ви будете черпати ці сили життєві через е, свою родину, через свою сім'ю, в своєму домі, в комфорті, в безпеці будете себе відчувати, будете насолоджуватися життям в себе вдома. Якщо в мінусі, це коли у вас в домі хаос, нічого не робиться, все, що планується, нічого не відбувається, це забирає сили, ви відчуваєте себе нещасливим, або хаос, або навпаки гіпертрофіроване таке відчуття порядку, що вам потрібно, щоб всюди був порядок, а хтось його порушує. Аби ви самі вже заморились від цього порядку і ви хочете якихось змін. Це в мінусі, такі незадоволення в домі. І далі у нас новолуння відбудеться в знаку Рак шостого липня, і для вас це третій дім. Тут про те, що ви будете наповнюватись е, разом зі своїми друзями, з родичами, але вже це не ті, хто живе з вами поруч, а це брати, сестри, можливо, сусіди, трошки дальні родичі, якісь знайомі, з ким ви, можливо, ситуативно так зустрілися, нові якісь знайомства. Наприклад, їдете в потягі на якусь подорож, і там познайомились з людьми, і вони вас дуже надихнуть на щось нове, якусь вам ідею таку підкинуть, ви почуєте якусь нову таку інформацію, яка зможе вас включити. Можливо, ви захочете десь навчатися, десь поїхати в нове місце. Тобто нові комунікації несподівані вам дадуть такий ресурс, зарядять вас, якби ваше життя на таку більш активність. Також ці ж друзі, родичі можуть якби поповнювати ваш ресурс. Ваш життєвий ресурс буде наповнений через них. Або в мінусі ви витрачаєте на них ресурс, відчуваєте таку пустоту, спустошеність, тому що вони забирають ваш час, наприклад, друзі вас кудись постійно кличуть, ви не можете відмовити, і ці якісь стосунки, вони вже якби тянуть вас вниз, ви відчуваєте якби відтік ресурсу, Або якась інформація, яку ви забагато читаєте, забагато слухаєте. Це також можуть бути якісь статті, щось ви читаєте, якісь новини. Вони у вас забирають багато ресурсу. Тобто я рекомендую залишити, відпочити від якоїсь інформації, яка вас не наповнює, а навпаки виснажує. Я так думаю, що ви чересчур багато потребуєте інформації, або чересчур багато навчаєтесь, хочете прям знати і те, і те, і те. І це також вам може не йти на користь. Це якщо в мінусі. І далі у нас цікаво ще одинадцятого липня також Венера переходить у знак Лев, знову ж до вас у четвертий дім. А Венера – це ваш управитель Тельці. І що ви все-таки отримаєте більше щастя і більше задоволення в своїй родині, в своєму домі, де ви живете, в своїй сім'ї, серед тих людей, хто з вами живе під одним дахом. Ви відчуєте стан щастя, комфорту, задоволення, наповненості, тому що Венера – це також і про наші кошти. Це все те, що нам дає такий стан задоволення, де ми можемо накопичувати. І ви саме в цей час будете накопичувати саме в своїй сім'ї. Розумієте, зараз же у нас і сонце іде по раку. Тобто дуже багато таких аспектів показують на те, що у вас будуть якісь зміни в вашому домі, в вашому будинку, або ви розширите його, або ви якось його переплануєте, якісь зміни, або купите нове житло, або ваша сім'я розшириться взагалі, або ви, не знаю, переїхати можете, але це буде, ну, прямо стан щастя. Звісно, Венера може давати і мінусові стани. І це що? Одинокість, немає свого житла, немає нерухомості, ви в печалі, в тривогі і в відчутті, що світ вас не любить. Ну, це зовсім такі мінусові стани. Я думаю, що це зараз не той час для вас, тельці. Це для тих людей, хто зовсім розбалансований, не в гармонії, не з собою, не з всесвітом. Але ми про позитивних людей з вами, так? І далі у нас ще цікаве, п'ятнадцятого липня Марс поєднається з Ураном і у вас в вашому знакі, в Тельці. Я би сказала, такий аспект, він не напружений, але планети зустрічаються доволі таки складні. І Уран, і Марс, вони можуть давати якийсь вибух, <laughs> взрив мозку, як сказати. Для вас в першому домі це або для вас якась нова ідея, така, щось вривається в ваше життя несподівано, якась інформація, але це результативно. І це ви однозначно відчуєте, тельці. п'ятнадцятого липня воно і раніше ви почнете відчувати, тому що це, ну, такі енергії дуже сильні. Уран, він повільна планета, і він заздалегідь уже про себе дає знати. Тобто відчуєте якийсь або прорив, ну, тобто якийсь вибух у вашому житті, розумієте? В мінусі, звісно, це можуть бути і вибухи, і обстріли, і не дай Бог.
Але все ж таки думаю, що більше зараз і є позитивних аспектів буде на небі, і я думаю, що це піде такий несподіваний якийсь рух вперед до досягнення якихось результатів гарних. Можливо, і через військові дії, тому що тут Марс, що тут сказати, може бути якісь посилення військових дій. Для вас в першому домі, тобто будьте обережні, краще не в'язуйтесь в якісь конфлікти, в якісь такі суперечки, де багато емоцій, краще будьте осторонь. І далі у нас двадцятого липня Марс перейде в Близнюки, а для вас це другий дім. Марс – це ж результативна така планета. Другий дім – це про заробітки, це про ефективність. Ви почнете або більше заробляти, або більше накопичувати. У вас ресурс, <laughs> ваш ресурс розшириться, покращиться, тому що Марс – це планета дієва. Ви відчуєте таку енергію дії і захочете щось робити. Або змінити роботу, або е, добавити собі якихось обов'язків. Головне, сильно себе не перегружайте, тельці, тому що ви можете тягнути все на собі. Ем, але однозначно покращення, ефективність в цьому другому домі. Ви відчуєте таку самостійність, захочете самі прийняти якесь рішення, щоб відчути себе більш ефективним, більше заробляти. Стан такий, як би сказала, потужний. І двадцять першого липня у нас повня відбудеться в Козерозі, а це для вас дев'ятий дім. І це про подорожі, освіти, знову ж таки, нові знакомства, нові знайомства з іноземними людьми. Козиріг – це про мудрість, можете почати вивчати якісь навчання такі мудрі, звернутися до Всесвіту, що вам потрібно, які навчання, чого вам не достає для того, щоб ви були мудрими, були обізнаними. І повня, вона дає таку кульмінацію. Організуються якісь ситуації, якісь події відбудуться, що ви відчуєте більш наповненість собі, більшу е, у сфері знань, у сфері знань, обізнаності, чогось, вивчення чогось нового. Або ви довго вчили і зараз вже відчуєте результати по цій повні. Це стосується інформації, можливо, поїздка далека, але це дуже така розумна, виважена, тому що козироги, вони не роблять нічого так просто так. У них все виважено, якби сплановано, десять разів обдумано і тільки потім зроблено. Тобто по цій повні ви відчуєте якийсь результат. А двадцять другого липня у нас сонце вже переходить в Лев, знову ж таки в ваш четвертий дім. І знову ж сім'я, родина, ви сяєте, ви приймаєте якісь рішення важливі. Сім'я вас наповнює, у вас там дружба, всі друг друга люблять, тому що сонце, воно дає багато енергії. Знову ж таки, повторюсь, або переїзди, або ремонти, або нове житло. Щось таке прямо засяє у вашому домі. Мінусові стани, звісно, може бути. Сонце дає що? Конфліктність, агресію. Чого я вам не бажаю, тельці, тобто спостерігайте, чи у вас йде відтік вашої енергії життєвої у ваш дім, або вас ваш дім наповнює, наповнює ваші життєві енергії. Ви відчуваєте себе наповненим, коли ви е, знаходитесь в своєму домі. Якщо ні, це може бути перенапруження. Тобто ви, можливо, дуже багато сил своїх зливаєте в сім'ю, і вас там якби недооцінюють, і ви не набираєте там свій потенціал, а витрачаєте його. Яка рекомендація? Ідіть в десятий дім. З раку переходьте туди, в десятий дім, в кар'єру. Тобто більше сил віддавайте в кар'єру, і ви розгрузите трошки свій четвертий дім, тому що багато у вас там в липні буде скупчення енергії саме в вашому домі. І щоб не перегрузити ні себе, ні ваших близьких, ідіть в кар'єру, там досягайте, а додому приходьте, відпочивайте і будьте задоволені в комфорті, в щасті і відчуття безпеки. Це вам буде гарантовано в цьому місяці. І далі у нас іще Плутон дасть опозицію на Сонце двадцять третього липня. Не так довго, до двадцять дев'ятого, це буквально на шість днів, але це така сильна опозиція і це взагалі напружений аспект. Також може включатися е, якийсь конфлікт. Плутон включає таку емоцію можливої агресії. І у вас це також, бачите, десятий, четвертий дім. Або в кар'єрі, або в домі оця вісь буде працювати як якесь напруження. Можливо, це в мінусі. Якщо ви правильно опрацюєте, якщо ви в ресурсному стані, тому що опозиція – це про це. Коли ми в ресурсі наповнені, ми можемо це самі відбалансувати. І сонце для нас заграє як таким теплом, віддачею, відчуєте наповненість знову ж таки і зможете спокійно працювати, робити кар'єру, спілкуватися, керувати людьми можете однозначно. Якісь зміни можуть бути в кар'єрі, гарні зміни, такі дієві. Можете як лідер проявитися там, можете зробити якісь досягнення, повести за собою людей. Комфорт там, на робочому місці може з'явитися такий реальний, відчутний. Тобто ця вісь якось е, Обов'язково буде вас стосуватися наприкінці липня. Отже, тельці, я вам бажаю всього найкращого, гарних станів, любові в вашій родині, щастя, задоволення, комфорту. Відпочивайте, бо це літо, гарний час набратися сил і до зустрічі!